Сьогодні єдиний олімпійський урок у нас. Одещина на хвилі спорту. До нас сьогодні завітали дев'ять спортивних шкіл, які будуть у нас презентувати свої мастер-класи. І сьогодні наші діти будуть мати можливість спостерігати за роботою цих учнів спортивних шкіл і, може, будуть долучатися. І це дуже корисно, тому що спорт сьогодні – це здоров'я.
Хочу достичь каких-то, ну, на чемпионат Украины поехать.
Кумиры в этом виде спорта.
Э, Конор Макгрегор. Ну, чтобы сплоченность была у всех, организованность.
Много соревнований участвую. Чемпионом Украины по дзюдо.
Сьогодні саме тут, в цьому закладі, в нас зібралися люди, яких ми звикли бачити у таких ділових костюмах, у краватках, але всі вони дотичні до світу спорту. Для нас дуже важливо, щоб діти були мотивовані і мером міста, і його заступниками, і депутатами Одеської міської ради, серед яких, можливо, місто цього не знає, є і чемпіони України, і чемпіони світу. І це, звичайно, для дітей є найкращою мотивацією, бо немає гарнішого вихователя, ніж власний приклад.